Да, доволі багато. Лайків, підписочок, да. Тому я продовжую проходити цю карту до кінця. Поїхали. Так, ось я тут бачу якийсь проход, тут ще якийсь проход, тут якісь стендики, книжки, якась бібліотека, частина, щось там бябіл. Странно якось. Так, а тут якийсь спуск. Я не знаю, що це за спуск. А тут якийсь зіліваришна котел. Ні, такий котел тільки в мене буває вдома. Треба приготуватися, може якесь буде випробування, коли я зламаю цей котел. Да. Пам'ятаю часи. А, звісно, в мене теж є котел. Тому що я живу в селі, а цей котел, він ще жорсткіший. Так, руйнуємо цей котел, і що в нас? Я телепортуюся в якесь місце і якась тут штука, треба підібрати. Так, я щось підібрав, щось у мене одне підібралося. Так, ще треба якось таких дві штуки зібрати. А, зрозуміло, зараз ми ще обшукаємо інші частини. Так, це я місце не пам'ятаю, якісь тут двері. А в дверях, сундук. А що в сундукові? Ключ! Щось зламаний. Погано, не зачинив щось відкрив. А, якийсь прохід, ще треба пропливсти. Так, це я прохід дуже добре помню. Да, тут скелета я вбивав в першій серії. Так, потрібно тут перевірити, можливо, тут ключ підходить. Зараз потрібно правильно зайти. Опа-на, ще один важіль. Так, натиснув я на цей важіль. І щось відкрилося. Не знаю, що саме. Так, це я пам'ятаю, що воно відкривалося. Там якийсь проход, що піднімає мене на поверхню. Там, де я не пам'ятаю. А, туди я куди йшов і провалився. Туди там, о, якийсь тут прохід. І знову. Якась штука. Чи це кишка, чи це що це воно таке? Може, якийсь кришталь. Так, тепер мені треба якось піднятися на гору, тому що, можливо, там щось буде дуже сильно цікаве. Так, піднімаємося, піднімаємося. Так, потрібно якось правильно підпливсти, щоб пройти скрізь один блок. Так, я тут. Тут же другий цей прохід відкрився. Ой, вихід. А не тут так було. Виходу немає для мене, тому що... Так, це потрібно це робити. Так, я щось провалив місію, мене щось вертають.
Назад. Так, я опиняюся в якійсь тут штуці. А, тут якась кнопочка. Так, я знов біля котла. Не знаю, що робити. Так, я ще вспомнив, що в мене ще щось тут було. Якийсь тут ще бос я знайшов. Що це воно таке, якийсь фалмасті. Потрібно зараз його швидко замочити. Може, щось інше з'явиться. О, скриня. А в скрині у мене якась знову якийсь кришталь. Все. Все, я всі кришталі зібрав. А тепер мені пише, треба піти, звідки я туди провалився, в ту штуку. Так, потрібно зараз туди піти. Так, зараз йдемо сюди і мене. Так, зараз ерунда з'являється. Так, якщо ви хочете пограти на даній карті, в описі під цим роликом є посилання на цю карту. Скачуйте і грайте з усмішкою. Да. Так, щось довго мені пишуть ось ці англійські слова, я вже ж не буду його перевіряти, це перекладати, тому що навіщо, який толк його, якщо я знаю, що далі буде. Так, мене далі телепортнуло в якусь тут кімнату, мене трішечки залагало. Ключик. А цей ключик от відкриває ці двері. Так, потрібно правильно пролізти, тому що я не хочу впасти. Так, що ж я хотів ще вам розказати. Вибачайте, що так я видалив свій канал, тому що я захотів, а детально я не знаю, можливо, я зніму даний ролик на цю тему в своєму блозі, тому що я сам не знаю, що воно може бути далі. Так, тут я не можу пройти. Ах, якесь мене гамно отруїло. Ах ти, гімнюки, ах ти, і паркурчик, я вже тут. <laughs> Магія монтажа. О, я тут же прийшов. Так, і от, вибачаю, що так відео не будуть виходити часто, тому що розумієте, що у мене школа, що потрібно вчитися, що це забирає багато часу, але чекайте нові відоси, да. Вони будуть дуже цікавими, скоро буде дуже бомбезна рубрика. Ах ти гімнюк, ти такий, ах ти гімнюк. Сам зараз отримаєш мене на горіхи від козака. Чуєте, я щось так сказав. Странно. Так, цей ключ, да, відчиняє, тобто відкриває дані двері. Та тут якийсь стрілець, потрібно його теж вбити, він мене теж отравив, ненавиджу, коли мене отравляють луком. Да. Я зовсім ненавиджу це. Так, тут якийсь важіль. І щось там, напевно, відчинилося. Або відкрилося. Так, якісь двері. А тут якийсь спуск донизу. Що ж тут у нас буде? Щось тут нічого не видно.
Ах ти гімнюк, на, отримай від мене, це якийсь босяра. Отримай мене на горіхи, отримай, давай. Давай. Давай, ми зараз тебе замочимо. Куда, куда, куда ти мене б'єш? Не бий, не бий, не бий, ні, не бий мене. О, все. Це все? Ні, це ще не все, на мене ще двоє гамнюків нападає. На, те отримайте від мене. Да-да-да-да-да-да-да-да-да, давайте, гамнюки ви такі, отримайте. Так що замочив одного, тепер ще другого замочимо. Давай, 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 yes! Бос знищений. Так, більш нічого такого цікавого немає. І далі якийсь у мене прохід доверху. Зараз глянемо, що там відбувається. Тут у мене якась скриня і тут зачарований щит. Да, потрібно використати його, тому що цей щит зачарений краще, ніж отой. Та тут якийсь проходик. Я не знаю, що це таке. Дивіться. Якийсь чучик. Це ж головний бос! Обалдеть! Це мені прийдеться з тобою змагати, яка в тебе сокира, ти в золотій броні. Це така текстура просто золотої броні. Може, це якась залізна броня? Ще я не знаю, як автор його переробляв ці всі текстури. Так, я не хочу слухати твої балачки, я хочу зразу, зразу хочу в бій. Хочу поборотися, поборотися хочу з тобою. Так, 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 давай, давай, зараз я з тобою. Я знаю, що це місто, я знаю, давай зараз я тебе одолею. Я тебе переможу, гімнюк. Все, я готовий, я готовий. Та й швидше. Перестань це говорити. Давай, давай, бистріше, давай, давай. Мені вже скучно. Да. Скучно. О, це починається, це починається, це починається м'ясо, давай. Ух ти ж гамнюк, ти цих скелетів спавнив, вони мені будуть заважати. Давай, давай, отримай від мене, давай. Ні, мене били. Добре, що я можу спавнитися тут. Дякую авторові за це. Так, що ти не можу обернутися тебе вдарити, а ну отримай. Ах, ти ще й вмієш полум'ям полум'я ти вмієш створювати, ах ти гамнюк. Ти мені піджарив мою дупу. Ні. Давай, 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 давай. Скелета вбив, а цього я не вбив. Давай, давай, вже третя фаза пішла. Ще трошечки, ще трішечки, ще трішечки. Давай, навали, навались, давай. Ох ти. Мене вбив. Так, давай, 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 давай. Ні, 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 будь ласочка. О, вже третя фаза пішла. Ще четверта має десь бути. Давай, давай. Де ж ти дівся? Давай. Знову мене він вбив. Де ж ти дівся? Ах ти скелет, як ви мене вже дістали. Зараз ми це вб'ємо, давай. Ну, а тобі. О, п'ята фаза.
Чудово. І це як... Ні. І це я маю свою фазою перемогти цього гамнюка. Давай. Давай, давай. Що так ти крутишся? Я не можу обернутися так швидко, як ти. Що телепортуєшся. О, все. І я вбив даного боса, і мене телепортнуло біля його трону. Тут якась яма. А, я тут не можу пройти, тому що тут бар'єр стоїть, напевно. Так, ось і карта, ось і відео закінчилося. Всім велике дякую за ваш перегляд і за оцінку даного україномовного формату. Я над ним дуже сильно стараюсь для вас робити годний, гарантійний, качественний контент на українській мові, не на російській, а на українській. Ви ж розумієте, ми живемо в Україні і потрібно якось розвиватися. Так, я думаю, ви все є все в описі на мої соціальні мережі, на мій Діскорд, на Діскорд єдиного україномовного Minecraft ком'юніті. Так, все є в описі, вся карта, вся інформація і все, що є. Так, а з вами був я, Козак Радіон. Да, відео закінчилося, пишіть ваші наступні ідеї або ті ідеї, які будуть зв'язані з проходженням карт. Пишіть ваші карти, які ви хочете, щоб я пройшов і показав обов'язково вам. Да, тому що вам це подобається. І всім пока!